Чи їм я фрукти, коли я їх їм? Не їм я фрукти у щоденному житті. Не потрібні вони мені. Я заміняю фрукти ягодами або овочами. Взагалі фрукт – це сплошний цукор. Якщо я їм фрукт, то це буде один фрукт. Ну ніяк не два, не три і не 10 в день. В цьому році в мене дуже гарний урожай. Дивіться, яку я малину зібрала. Яка вона ароматна. Виноград гарний у нас. Їздила до мами, привезла груші, яблука для запікання. Яблуко я їм запечене, тому що тут пектин. Дуже класно для організму, для кишківника. Взагалі, просто це находка. А виноград я собі можу з'їсти на сніданок до чаю чи до кави замість десерту. Після схуднення на 25 зайвих кілограмів у мене повністю змінилося ставлення до їжі. Я їм зараз по потребі. У мене чисте харчування, без перекусів. Якщо це буде фрукт, то він буде в основний прийом їжі. Фрукт у мене не буде замість їжі, фрукт у мене не буде в перекус. Фрукт у мене буде, коли я з'їм, наприклад, гречку з куркою запеченою, потім я з'їм, наприклад, грушу або яблуко. Кожна людина для себе вибирає, який продукт для неї кращий, який продукт дає їй здоров'я, енергію, настрій, позитив. Взагалі завжди вибирайте для себе найкраще. Я не можу вам радити, що вам їсти. Я просто показую приклад, як я зміцнила свій імунітет, покращила стан здоров'я і тримаюсь багато років в одній вазі.